Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. І так, нарешті, нарешті це сталося. Україні тепер не потрібно підтанцьовувати перед Москвою, так, перед Росією, перед Європою, Штатами, перед всіма. Тому що Нафтогаз і її дочірня компанія «Укргазвидобування» відчитали, що цей опалювальний сезон Україна повністю пройшла, ну, проходить ще зараз, на українському газу. І газу, закачаного в сховищах, ще повністю хватає до кінця опалювального сезону. А видобування збільшилось до таких нормативів, що цього газу повністю вистачить на забезпечення України. Тобто це перша за всю історію незалежності зима, коли Україна пройшла опалювальний сезон все-все-все на своїх власних ресурсах, на своєму власному газові. І ще одна хороша новина, що з такими темпами видобування, як зараз, то уже десь приблизно до середини літа наповнення газових сховищ буде таким, що буде вистачати на наступний опалювальний сезон. Тобто не буде вже такої ситуації, коли опалювальний сезон починається, а держава не до кінця розуміє, як забезпечити людей, чи вистачить. Так? І завжди якісь екстрені міри, десь цей скраплений газ з Америки десь везуть, так, або за транзит в Росії відбирають там і ще докуповують реверсом. Все. Кінець цьому. Але скажіть мені, будь ласка, чи не можна було зробити це ще за початку незалежності? Мені здається, що до незалежності України, то Україна забезпечувала всю Україну і ще й пів Росії. А от коли сталася незалежність, нам чомусь дуже різко почав бути необхідним російський газ, і за нього ми їм віддали, на секундочку, 500 балістичних ракет. Не 5, не 50, а 500. І вони зараз летять в нашу сторону. Це питання, звісно, риторичне, куди дівався український газ, чому його не вистачало, чому заморожували, запломбовували газові родовища, так? Значить, комусь це було вигодно. Значить, це була чиясь така домовленість, співпраця не на користь України, не на користь українців. Слава Богу, вириваємося з цих кайданів, щоб дав Бог, щоб це було так і надалі. Так? Бачимо, так, газ вже перейшли, ну, тобто енергоносії, газ перейшли на власний. Електроенергії Україні, ну, за винятком, коли йдуть бомбардування, вистачає власної. Продукти в нас, ну, майже все родить в Україні з нашими землями власні, то чому ми такі, ну, не то слово, що бідні, так? Чому в нас нічого немає, якщо в нас все власне, все ще й можемо продавати?
А в результаті якось живемо на рівні африканських стран, в яких взагалі нічого немає. Ні газу, ні землі, там все пісок, так, електростанцій своїх нема. Ну, питань більше, ніж відповідей. Думаю, що ми з цим на Народній думці розберемось. Пишіть свою думку в коментарях і обов'язково долучайтесь до каналу Народна Думка, натиснувши кнопочку «Підписатися» під відео, щоб бути в курсі подій. Тож, невеличка статистика для вас, щоб ви були в курсі саме по газові. І, до речі, не забуваємо передавати показнички, тому що вже дуже багато людей жалуються, що їм нарахували якісь леві борги, тому передавайте показники правильно. Пам'ятайте, що змінились газові компанії, які ці показники приймають. Про це я більш детально розповідав в інших відео і ще розповім, тому що в людей дуже багато з цим проблем. А невеличка така статистичка, що 86 скважин було зроблено, запущено і передано в, ну, получається, в 2023-му, так, в минулому році вже, які забезпечують там до мільярда кубометрів на рік ще. І зараз ще ведеться робота над іншими. Тобто може бути таке, що Україна навіть буде, ну, в плюсові. Головне, щоб ділки не почали цей газ десь в Європу так продавати, тому що туди дорожче, щоб це було для населення України. Хоча я сумніваюся, що там вже не працюють такі схеми, так, тому що в наших сховищах зберігається європейський газ, хто там знає, де він чий, так, по документам можна тихенько дописати і продати собі тим, кому потрібно. Ну, це, знаєте, так. Думки вголос, але хотілося все-таки, щоб надра належали народу України, щоб використовувались народом України, щоб їх їм вистачало, і ми були газово незалежні, саме головне від Росії, тому що в цьому році закінчується термін транспортування газу через нашу газотранспортну мережу з Росії. І Україна вже заявила, що не планує поновлювати договір, тобто не планує качати російський газ в Європу. Знаємо, раніше Росія нас цим лякала, що перестане качати через Україну, і цим самим, тому що за прокачку вони розраховуються газом, так? І цим самим, ну, типу, у вас не буде газу, ми вам його не дамо, тому що не будемо качати. Бачимо, ситуація змінилася, і тепер вже Україна диктує свої правила, і це досить хорошо. Ще щоб так само диктувались правила на полі бою, так, щоб було більше чим їх диктувати, то взагалі було б просто чудово, щоб це все швидше закінчилось. Тому що енергоносії – це все хорошо, Світло є, слава Богу, це хорошо. Але поки там наші хлопці, поки там відбуваються такі страшні речі, то це не дуже хорошо. В описі до відео є карта, на яку ведеться збір на черговий з дронів. Так, уже пробуємо робити і використовувати FPV, переключаємося, так, стараємося в ногу з часом. Тож, дорогі мої глядачі, хто має можливість, то долучайтесь. Отака ситуація на сьогодні. Бачимо так, що справи, здається, трішки йдуть якби вверх, трішки стають кращими. Тепер побачимо, як це все реалізується в житті. Що варто ще сказати про газ, що не забуваємо, що з цього числа, з цього місяця, з першого числа, вже почали боржникам находити листи щастя, і газові компанії вже пригрожають відключенням, фізичним відключенням, тобто тому що зняли мораторій на відключення і фізичним відключенням погрожують. Тому дивіться уважно за рахунками, дивіться уважно, щоб ви платили в ту компанію, яку потрібно, тому що для дуже багатьох вона змінилась. В наступному відео більш детально розповім, для кого, як і що там помінялося. Тому уважно, краще всього по квитанції, нові квитанції, щоб точно заплатили на ті реквізити, на які потрібно, щоб гроші не зависли, не згоріли, тому що повернути їх потім дуже важко, потрібно побігати, дай Боже. І для вас стараюсь, вам розповідаю, інформацію підбираю. Тож, до нової зустрічі на каналі, дорогі мої глядачі. Зустрінемось.